Сьогодні в відео Наталія Могилевська показала вперше свого чоловіка. На Христину Соловій написали заяву в поліцію за дрібне хуліганство. Стало відомо, хто отримує троянду від холостяка Олександра Терена на першій церемонії троянд. Донька Олени Мозгової та названа донька Олександра Пономарьова зробила камінг-аут та показала свою обраницю. Донька Ольги Фреймут Злата Мітчелл вшанувала пам'ять умисно вбитої Ірини Фаріон. Ціную тебе і люблю. Наталія Могилевська вперше показала свого чоловіка. У своєму інстаграм народна артистка опублікувала відео, де показала чоловіка, який зустрічає її та доньок з поїзду. Пише телеграм-канал «Сцена». Дякую, Люби, за відпочинок. Сьогодні ми їдемо до Києва. Наша відпустка закінчилась, але як приємно згадати, як все починалось, поділилася Наталія. Також у дописі Могилевська зазначила, що зазвичай її коханий проти фото в соцмережах, але цими зворушливими кадрами дозволив поділитися. На Христину Соловій за лайку на сцені склали адмінпротокол. Співачка з гумором відреагувала. Так от, після називання старої назви міста Чорноморська Іллічівська повною хуйнею до Соловій звернулися правоохоронні органи.
Повна хуйня.
Пролунав, на жаль, мат зі сцени без дисклеймера, пише культурний менеджер фестивалю «Виделка Фест», де виступала Соловій. Позиція нашого фестивалю полягає в тому, що ми не проти обсценної лексики, але потрібно перед виступом про це говорити, попереджати відвідувачів. Шановні, я сьогодні буду матюкатись. Якщо є діти і ви не хочете, щоб вони чули мат, то, будь ласка, виведіть їх. Пише інтернет-видання Т С Н. Куплю або прийму в подарунок примірник української обсценної лексики. Ніде не можу знайти, розкупили матюкливі українці, написала в мережі Ікс співачка. Тепер Христині Соловій загрожує штраф, або ж це можуть бути громадські роботи чи виправні з відрахуванням двадцять відсотків заробітку, або п'ятнадцять діб адмінарешту. Олександра Терена застукали на побаченні з учасницею шоу «Холостяк тринадцять», який нещодавно почали знімати. Авторка цього тік-ток засняла відео це на узбережжі Одеси. Тепер ми точно знаємо, хто отримує троянду на першій церемонії троянд. А от потім в себе в інстасторіс Холостяк запостив цей самий пляж та виступ Віктора Павліка. Хто зна, може ми побачимо відомого співака на проєкті як романтичний супровід побачення Олександра з дівчиною.
Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Займайтеся коханням, а не війною. Старша донька Олени Мозгової зробила камінг-аут та сповістила про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Дівчина опублікувала пристрасні кадри зі своєю обраницею Юлею. «Я відчуваю внутрішній відкритий простір», пише Зоя, щоб розділити велику радість життя та зробити камінг-аут. Моє серце наповнене коханням. Дякую тобі за цей рік і відчуття дому всередині, за чудове життя, нашу родину, допомогу і підтримку в найважливішій подорожі життя у Внутрішній світ. Це може здатися банальним, але інколи найпростіші речі, як от відкритися та поділитися тим, що всередині, спочатку є найважчими, але потім стають найпрекраснішими. Рухайтеся до своїх страхів, тільки там глибоко всередині криється істина та спокій. І, звісно, щасливого прайду всім, займатися коханням, а не війною, зауважила Зоя Мозгова. вісімнадцятирічна донька Ольги Фреймут Злата Мітчелл відреагувала на вбивство Ірини Фаріон. Днями дівчина приїхала з С Ш А до Львову та вшанувала пам'ять мовознавиці на Личаківському цвинтарі. Злата запостила в сторіс інстаграму світлину з могили Ірини Фаріон, де ми бачимо багато квітів, лампадок і табличка з цитатою «Мова – це зброя». Також донька Фреймут публічно звернулася до філологині. «Дякуємо вам», – підписала сторіс Злата.